Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як на навантажувачі фірми JCB, а також на ескаваторах скинути сервіс мотогодин. Для цього нам потрібно поставити зажигання в положення 1, запищало, бачите, у нас мінус 16,8. Беремо, нажимаємо букву І, щолкаємо, мінус 16,8, і тепер натискаємо на цю кнопку і тримаємо, поки не з'явиться на таблі скинути сервіс. Зараз вам покажу. Тримаємо. Треба зачекати секунд 20-30. Трішки довго. Бачите, загорілось табло. Тепер стрілочкою гортаємо бік. HM, Master, SRS Service. І нажимаємо І тримаємо. Reset. Затискаємо, тримаємо. Забликало. Все. Вимикаємо запалювання і провіряємо. Все, у нас вже 500 мотогодин. Сервіс мотогодин ми скинули. Кому було цікаво та полезно, ставте лайкос та підписочку.